Схоже, маршрутники перестаралися, піднімаючи ціну на проїзд. Вони вже втратили щонайменше 20% пасажирів, які тепер віддають перевагу електротранспорту, велосипедам чи власним ногам. Тож ще до кінця місяця тарифи у Дніпропетровську можуть переглянути. А ось із приміськими маршрутами ситуація взагалі важко зрозуміла. Вартість проїзду зросте, але це чомусь називають зменшенням. Наші кореспонденти далі.
Ситуація із міжміськими перевезеннями як в сумному анекдоті. Ще на початку березня обладміністрація розробила регуляторний акт, згідно до якого подорожчання становить 60%. Але доки рішення проходило затвердження, ситуація змінилася. Долар впав, і всі трохи схаменулися. Тож зараз чиновники говорять про зниження тарифів, яке насправді не відбудеться. Навпаки, міжміський проїзд здорожчає, але не так сильно, як хотіли ще місяць тому. За кожним маршрутом будуть визначатися окремо.
В залежності від того, який є маршрут, яка є рентабельність на маршруті, буде вживатися заходи, будуть прийматися рішення, який буде вартість проїзду на тому чи іншому маршруті. Ну, коротко.
Мова йде про приміські чи всі маршрути?
Приміські і міжміські.
А от городяни, дружно пересівши на електротранспорт, зробили свою справу. Маршрутники вже втратили 20% пасажирів і нарешті готові до діалогу. У міськраді запланована серія зустрічей із перевізниками. Дійде до зниження чи ні, з'ясується найближчими днями.
Речь идет о снижении конкретного тарифа на конкретных маршрутах, не граничного тарифа, который установлен, а конкретного тарифа. Например, на маршруте 84, к примеру, еще раз назовем его, да, установлен граничный тариф согласно дополнительного соглашения 5 гривен, предельный тариф. Перевозчик сразу поехал по 5 гривен. Сегодня я лично сам вижу, автобус едет, и на нем написано «проезд 4 гривни».
Також стало відомо, що місто таки отримає 12 нових тролейбусів. Результати конкурсних пропозицій наразі невідомі. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.